Привіт, Ляпота в Полтаві. І сьогодні в обласній бібліотеці до Дня Незалежності України відбудеться виставка декоративного живопису однієї відомої художниці. Я вам скажу, що декоративний розпис – це споконвічне мистецтво. Давайте побуваємо.
Життя бентежна штука, іноді ставить нас такі умови, що ну, якась відбувається перерва у заняттях мистецтвом. Отак декоративним розписом щільно я почала займатися десь приблизно сім-вісім років тому. І я з'ясувала для себе, що полтавський розпис, він особливий. І, можливо, навіть в основі петриківського розпису, який загальновідомий зараз по всій Україні, лежить е, доробок полтавських майстрів.
Угу.
Е, Звичайно, в основі будь-якого розпису лежать е, якісь сакральні елементи і сакральні мотиви. Розпис, він слугував оберегом українського житла і побутових речей, але з часом ця сакральність, вона зникає, а залишається лише декоративність, яка присутня в житті кожного українця. Я намагаюся відроджувати і розвивати полтавський розпис.
Українкою я народилася. Відкриття виставки декоративного розпису Лідії Орел.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хочу представити свою одну з моїх останніх робіт, свіжіших робіт. Вона називається «Прадавня сила Мольфарка». Ідея створити таку композицію виникла після того, як наша полтавська поетеса Наталія Ваценко прочитала свій вірш е, про е, стару жінку, яка згорьована е, втратами на фронті, втратами наших кращих хлопців, і вона е, заклинає, щоб все зле пропало. Вона хоче таким чином захистити Україну, наших жінок, наших дітей і взагалі нашу країну. Вона захищає нашу національну ідентичність. І от ідея виникла така. Це Україна, це символ України. Вона згорьована, вона засмучена, хоча вона й квітуча, але вона засмучена. Її оберігає дві великих сили. Ось це Божа рука, яка закриває, захищає Україну, і це темна прадавня сила, чаклунка, в неї очі просто пронизують е, е, те зло, яке над, над нашою країною кружляє. І вона на полум'ї створює чаклунське зілля. І з цього зілля в'ється такий дим, Який захищає нашу країну, закриває з іншого боку. З одного боку Божа сила, а з другого боку прадавня наша глибинна сила.
Я в захопленні від цієї виставки. Мабуть, тому що я в захопленні від особистості художниці Лідії Орел, тому що людина вкладає не тільки талановита, не тільки працьовита, вона горить тим, що вона робить. Тобто, от справді це людина, яка, за словами Сковороди, знайшла сродну працю. Тобто вона працює в тому, до чого лежить її серце і що вона вміє найкраще. І те, що пані Лідія, як дослідниця народного мистецтва, саме декоративного полтавського розпису, вкладає в це величезні сили, час і свою творчість і енергію, я просто в захваті від цього. А виставка від кож-, кожного разу це нові твори, нові якісь рішення. Ну, тому я, я в захопленні і отримую масу естетичної насолоди.
Крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла, плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розповіла.